Всім привіт! З вами Максим, і ви на моєму каналі. Ставте подобайку та підписуйтеся на канал. Сьогодні я буду робити оцінку скінів з подругою, ну, Софії, да, з подругою Натана, Наталією.
Софією. Та всім привіт.
Ми мали ще робити трьох чи вдвох оцінку скінів Натану, я не знаю. Ну так вийшло, що вот з ким я записую. Ну, це ж нічого страшного, нічого не міняє. Погнали. Я цей вот взяв цього нового бійця опять. О! Ну, дивись, я сейчас покажу. Яка моя оцінка. Ну, дивись, тягне на сімерочку, на сімерочку. Значить, ти мене убиваєш. Давай, доганяй мене.
М?
Доганяй мене. Сім із десяти. Я знаю, що це там ти. Ага.
Ні.
Я втікаю.
Ні.
<laughs> Це тебе не.
А тебе можна вбити? Я в зоопарку.
Во. Я вже втікаю. А чого ти кусти сюди не добавила?
Та я от я щось зробила, але.
<laughs> У мене був останній гаджет. Вибирай далі.
Чекай. А, я не ту взяла. Вот, все.
Ну, вже хай так буде вже.
Все, я, я просто не ту карту взяла.
Ну, нічого страшного.
Все, давай, давай.
Дай угадаю, опять Леон.
Та, Леон, але я вже в е, інакший скін взяла.
Ну, десь моя, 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 моя оціночка. Ну, десь на п'ятерку, на п'ятер.
Та зараз ти зайди в е, приміщення, в оценку скінів.
На, на п'ятерочку тяне, на п'ятерочку тяне.
Ні, ти зайди туди перше.
А, фу.
Тут коврик, тут, тут типа червона доріжка і от. От туди.
Так, моя оцінка.
Просто, просто зайди, просто зайди в синій портал.
Два.
Та в синій портал, кажу, зайди. Все, у синій.
А тепер можна спокійненько вбивати.
Я ж тебе побачу. Е, мене нельзя вбивати, так не можна. Якщо погана оцінка, то нельзя вбивати.
Так, все, беру другого бойця.
Все, плати мені.
Я...
Все, плати мені одну гривню.
Е, що ж ти, гривня.
Ладно, один дня.
Все, давай, я взяла бойця.
Дивись, якщо мені ці скіни подобаються, ну ти можеш, звичайно, втекти, але не вбивати.
Окей.
Так, щас я йду в сусідній портал.
Де ти там є?
Я йду, я йду, я йду.
Де ти?
Вот.
А я тут.
Так, моя оцінка.
Ось такий скін. Доктор Н.
Пока.
Ой-ой-ой, разом, разом. Ну, все, да? Я, я в колочку.
Пока. Я знаю.
Е.
Де ти там?
Все. Постав тут хрестик, тут типу хрестик постав.
Пока.
Ні, дивись, реально. Чекай. Де ти? Ти сюди, приміщення, дивись. Постав тут хрестик, я тут галочку, типу, що тут а, можна, тут ні.
Привет. Я поставив галочку. Нормально, скин.
Ну все, вот тут вот хрестик постав.
Зачем нормальний скин?
Та добре, але просто.
Ти мене не достанеш. Хі-хі.
Я знаю, але у мене просто така проблема.
Оу.
Що?
Так ти можеш мене убити.
Я говорю. А в мене є гіпер. Я колись достану.
Ага. У мене ноль гаджетів, прикольно.
Добре. Коротше, Максим, мені вже треба лягати спати, давай. Пока.
Пока.
Е, зачем?
Ой, я на це смайлик кинула. Я на це смайлик кинула. Коротше, я виходжу, ти можеш там погратися, там ботів.
А я виїду покажу.
Добре тоді. Е, До завтра, завтра пограємо ще раз.
До завтра.
Все, тоді давай.
Ну, на цьому кіно всім дякую за перегляд, всім удачі, пока-пока, максим, всім па-па!
Пока. Всім па. Папа.
Ка!